Друзі, вітаю на каналі Магія рослин. Сьогодні я стрижу хвойні, це ялівці, які зростають в нашому садочку. Таку стрижку ми можемо виконувати як восени, так і навесні, це березень-квітень. Чому саме вересень-жовтень мені більше підходить? Тому що навесні багато справ на городі, ми щось сіємо, розсадою займаємося, а зараз ну, є вільний час, тому і займаємось. Також не забувайте, що коли стрижена форма, вона більше витримує снігове навантаження. Готуємося до зими і готуємо наші рослини. Тому я пропоную саме в цей час підстригти, приділити увагу нашим хвойним друзям. Є рослини, які я вже формувала, це не перша їх стрижка, але потрібно підтримувати їх декоративний вигляд і стригти хоча б один раз на рік. Наприклад, це ялівець Олд Голд. І тут, бачите, я вже почала сьогодні працювати, я вже сформувала оцю лапку з хвої. Для чого так вам показую? Для тих садівників, хто ще вагається, чи потрібно стригти, чи не потрібно стригти. Дивіться, ось ця частина в природньому стані, ця сформована. Дивіться, як вам краще. І приймайте рішення, потрібно стригти чи ні. Тому що стрижка – це не обов'язкова процедура. Ще раз повторюю для тих, хто вперше на моєму каналі. Це за вашим власним бажанням. Дивіться, в минулому році я один раз підстригла ялівець, все це відросло за поточний рік, і зараз я його привожу до ладу. Нюанси стрижки я вам зараз продемонструю. Перший етап – ми розкриваємо крону і вичищаємо стару хвою. Тут я трохи вже почистила, тут, дивіться, набагато більше хвої. Все це вичищаємо. І коли ми чистимо, тоді ми якби розправляємо всі гілочки. Це нам знадобиться, коли ми при стрижці робимо більш чітку форму. Так, почистили. Тут навіть якісь мурахи вилітали. Я їх вперше бачила, таких комах, тому також це і профілактика шкідників, бо ховалися вже тут на зиму, ховалися. Коли ми вперше формуємо ялівець, то потрібно визначитись, які гілочки товсті, скелетні залишаємо, а які ми прибираємо. Подивіться, всередині Скелетні гілочки. Бачите, зрізи, це я прибирала гілочки, які вважала, що вони будуть зайвими, будуть тільки загущувати крону, і ну, навіть якщо я їх приберу, не буде псуватися зовнішній вигляд ялівця. Дуже складно одразу визначитись, яку гілочку залишати, яку прибирати, тому не поспішайте. Якщо є сумніви, краще її залишити і потім прибрати, тому що зрізати нам дуже легко, це секундна операція, а щоб виросла гілка, це потрібні роки. Наступний етап ми будемо вкорочувати довжину гілочок. Працюємо з поточним прирістом, тобто з тими гілочками, які виросли за цей рік. Це ялівець Олд Голд, він досить швидко зростає, двадцять п'ять сантиметрів в рік, може бути і сорок сантиметрів в рік, в залежності від віку рослини, як вона вкоренилася. Ми можемо вкоротити поточний приріст на одну третину, навпіл, можна взагалі поточний приріст зрізати. Це в тому випадку, якщо ви не бажаєте, щоб рослина розросталася, а ви бажаєте тримати його в певному розмірі, мати, щоб він мав певну форму. Я стрижу механічним кущорізом. Можна, у кого немає такого інструменту, а є секатор. Ви просто вкорочуєте довжину гілочок. Ось так, хоча б вкоротіть. Вкоротили, вже рослина, дивіться, вже вона має більш гарний вигляд. Отак, пройшлися, повкорочували. На наступний рік купили кущоріз і підправили. У мене немає задачі зробити чітку кульку. Якщо ви побачите, подивитесь на цю лапку, вона не має такої чіткої правильної форми, тому що рослина тільки другий раз я її ось так стрижу. З кожною стрижкою буде форма більш чітка. Ну і це ж наш садок, як ми собі заплануємо, така форма і буде. Можливо, хтось просто хоче вкоротити довжину гілочок, щоб було рослині легше, щоб вона не розросталася. Тому не обов'язково, щоб це була якась правильна геометрична форма або фігура.
Періодично хвою зрізану прибираємо. Бачите, ось ця гілочка одразу з'явилася, десь вона там заховалася. І все це коригуємо. І таких маніпуляцій може бути і три, і десять, в залежності від навиків самого садівника, в залежності від рослини. І наскільки ви бажаєте, щоб робота було, була якісною. Японці взагалі стрижуть довго, в них це ювелірна робота, не така, як ми. У нас це такий побутовий варіант. Багато хто спитає, чому я не стрижу акумуляторним кущорізом, тому що маю цей інструмент. Ви знаєте, стригла раніше, але спеціально придбала для ось такої роботи цей кущоріз, тому що вважаю, а це японський інструмент, вважаю, що зріз більш, більш якісний, рослина краще відновлюється. Акумуляторний кущоріз робить зріз не таким чітким, рваним, і особливо це відчуває рослина, коли спека. І самшити, і хвойні рослини краще відновлюються після стрижки якісним механічним кущорізом. Вже дві лапки я зробила, і хочу сказати, що я трошки прихворіла, чуєте по голосу, але коли я стрижу, оцей запах, ці фітонциди, які випаровують хвойні рослини, ну, вони мають лікувальну дію, тому я і працюю, і лікуюся, і релаксую, тому що мені це приносить задоволення. Далі працюю. Підстригла, хвою прибираю, якісь гілочки вибиваються, можна підкоригувати. Кому дуже важливо, щоб була чітка форма. Тепер потрібно секатором зачистити стовбури. Тут є хвоїнки, і я їх прибираю. Таким чином зачищаю. Робота не складна, але вона така монотонна. Секатор не дуже мені цей підходить для цієї роботи. Ось так.
Є тут гілочка, яку я не підстригла, ось вона. Чому? Тому що я її вирішила видалити повністю. Це той випадок, як я вам казала, якщо є сумніви, залишайте гілочку. Якщо побачите, що вона не потрібна, вона ніяк не прикрашає ялівець, то її можна видалити. Вона біля каміння, вона внизу, погано освітлюється сонцем, маленька, тому я її видаляю. Секатором видаляю. І всі зрізи потрібно обробити. У мене для цих цілей лак-бальзам. Я навіть ось такі зрізи також обробляю, які п'ять міліметрів в діаметрі, тому що це відкрита рана. І, по-друге, коли зріз темного забарвлення, не так його видно. Ну, мені більше подобається такий зовнішній вигляд ялівця, коли не видно цих світлих зрізів. Ну, воно скоро все позаростає і буде все нормально. Так що це зараз все проходжусь і обробляю. Продовжую обробляти зрізи, підчищати стовбури. Ще поприбираю хвою, яку я обрізала, тому що вона тут на каміння впала, на інші ялівці. Поприбираю і замульчую там, де у мене гола земля. Хай працює там мульча. Можна вкорінювати гілочки, кому це цікаво. Мені достатньо ялівців, я вже не розмножую їх. Всім дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто вперше. До нових зустрічей!